Конятинська громада – одна з найвисокогірніших у Чернівецькій області. Тут бізнес вимагає не лише сміливості, а й витривалості. Але попри труднощі, місцеві підприємці намагаються будувати власну справу вдома, серед гір, а намагаючись знайти вільне приміщення для ведення бізнесу, одразу зіштовхуються з труднощами.
Щоб вони чи будували, чи інше приміщення могли взяти в оренду. Нема. І щоб розвити зараз навіть якусь торгову е, роздрібну продаж, вони не мають де. От тут ще є проблема. От у нас тепер підприємець оформився, який обшиває меблі, е, дуже, дуже нормально він робить. То ми йому так само у своєму комунальному зараз Зоя Танасівна сидить над цим, щоб зробити офіційний договір, так як має бути.
Підприємиця Тетяна Кусяк пропонує створити карту вільних комунальних приміщень та зробити прозорі умови оренди. Це дало б змогу молодим підприємцям стартувати з меншими ризиками.
Тут ще в мене пропозиція ще створити карту вільних приміщень. Най буде і вже доки до договору дойде, бо багато молоді приходить і каже, а де ще можна, де ще у нас можна. Карту вільних приміщень з, ну, який метраж, у якому стані знаходиться, тому що молоді, насправді молодь багато хоче, хоче працювати, але більше так, чи кондитерство, чи б'юті сфера, так, і шукає собі приміщення, не знає, то питається, а там, а в якому і описати стан, в якому стані, якщо готові вкластися в ремонт, там, наприклад, півроку може там не
Оренду, що можна.
Навіть на утримання, щоб зароб...
оплачувати, так.
просто з тої оренди утримувати то приміщення. Питань нема, щоб його просто не впустити.
Так, півроку, так, щоб громада пішла на зустріч за рахунок ремонту.
Ми думаємо.
Голова громади активно налаштований на співпрацю з підприємцями, але бюрократичні нюанси гальмують цей процес.
Задоволення їхніх потреб, оздоровлення.
Так.
Так само і ваше приміщення, де ви здійснюєте підприємницьку діяльність. Чому така ціна висока? Я розумію, що вам не вигідно, але цільове призначення приміщення йде під комерцію. Відповідно, це і зумовлює такий високий відсоток.
Так. Наприклад, у вас адміністративне приміщення, образно говоримо. У ньому, наприклад, є п'ять кабінетів зайнято чи чотири для старостинського округу, для працівників, остальне там Укрпошта і плюс є, наприклад, два-три три кімнати вільні. То щоб його спрямувати на бізнес, інше цільове призначення, інше тариф розцінки і все пішло далі. І зараз дійсно молодий, хто прийшов, ми не можемо створити йому умови для того, щоб він дійсно міг працювати. От дайте можливість розвиватися, най вона попрацює, наприклад, два-три роки, чотири, а потім, якщо є можливість, дамо їй землю, най вона побудує, наймає власне, але старт якийсь має бути. Зокрема, у селі.
Малий бізнес у горах часто втрачає не лише гроші, а й довіру партнерів через недосконале податкове законодавство. З цією проблемою зіштовхнувся підприємець Андрій Новотний.
Справа в тому, що товариство з обмеженою відповідальністю відкрито у квітні минулого року. Діяльність почав фактично з листопада. І е, відомо, напевно, дуже багатьом, тому що кожне підприємство стикається з такою, з такою проблемою, е, зупинка реєстрації податкової накладної.
І справа в тому, що е, наголошую саме на тому, що безпідставні зупинки реєстрації податкової накладної. І у мене я з цією проблемою стикаюся вже починаючи з грудня місяця. Е, причому надаю е, документи, підстава для зупинки одна, е, а надаєш повністю документи, відмову тобі дають по, по зовсім іншим.
У високогірних громадах, окрім викликів і труднощів, є й переваги саме в географічному розташуванні та регіональних особливостях. Міркуваннями про це поділився заступник голови Вижницької районної військової адміністрації Валерій Вятковський.
Я дотичний до бізнесу по попередньому місці роботи. Я працював в банку і стикався з бізнесом, дивився, як люди розвивають і які напрямки, ну, можливо, будуть цікаві тут. Тут, скажімо, вівчарство. Але вівчарство – це крім там бринзи, крім м'яса. Брати якийсь приклад, скажімо, з сусідів, з Галіції, як то говорять, ліжники. От вони цю тему там настільки розкручують, вони там роблять якісь фестивалі, вони роблять це, вони стараються їхати, бо я був там присутній, тобто вони їдуть на якісь міжнародні виставки. Другий варіант. Є от підприємець в Іспасі, сам він з Кутів, він фармацевт. Колись був завідуючим аптеки в Вашківцях, потім він, ну, з аптеки пішов і зайнявся приватним бізнесом. Почав людей скуповувати лікарські рослини. Але дійшов до того, що він же взяв поля в оренду, він лікарські рослини сам вирощує, вирощує і продає на експорт. Туризм. Ну, туризм я тут бачу не такий, як, скажімо, Буковель. Туризм сільський, сільська хата, сільські умови, де є там вівці, де качки людина тримає, там курку, щоб от дитина приїхала з міста, вона на картинці побачила таким от е, сільським життям пожила в сільській хаті. Тут треба шукати якусь ізюминку. От саме тут я даю гарантію, що навіть доручити там вчителям по школах, от, пошукати історичні якісь місця, їх там відновити, якісь там вказівники. Бо людина, яка приїхала відпочити, ну, да, дехто хоче, так як там, де зараз, скажімо, біда, він хоче просто-напросто тишини. А дехто є активний, який хоче походити по лісу, щось цікаве побачити і так далі.
Голова громади каже, що за останні кілька років навіть розглядали можливості співпраці з закордонними партнерами, щоб використати свої локальні можливості. Але знову ж таки законодавчі норми спрацювали проти цього.
Перед самою війною погоджено було вже повністю все, і ми дійшли до тих умов. Я вам скажу, зараз у нас би було і вівчарство, і велика рогата худоба, у нас би все було. Просто нас з'їдають перекупщики. За цим не контролює держава, нема у, Упорядкування цін ні на, на м'ясо, ні на молоко, ні на що. У нас це все пустили на самоплив. Говоримо так по правді. І зараз, щоб відр...
Ну, а якщо для прикладу, я вибачаю, що перебив, Олексій Іванович, а якщо якийсь тут когось, ну я не знаю, там зробити підприємцем і зробити тут заготовачем, щоб, ну нехай людина там заробляє, але щоб люди от сюди, бо я розумію, що худоба та, що в верхах, ну, скажімо, там вона в вільній там загорожі, то її не так просто, її в село не зведеш практично, бо це є проблема.
Е, е, Юрович, і просто вивчав питання, як е, молока, так само продукції м'яса різного, наприклад, і там і бички, і корови, і телята, все це є. Я навіть мав договір з турками, які готові, ви знаєте, що зараз проблема в чому? Я вам так скажу реально, що є. Наша Держпродспоживслужба зробила нормативи на одну людину, як молока, так і м'яса, всіх інших продуктів для е, життєдіяльності людини. Що зробили на Україні? У нас є е, потреба на Україні нестачі виробітку м'яса. І тоді що виходить? Якщо у нас є потреба нестачі м'яса, то ми не маємо права експортувати.
Олексій Скрипчук не приховує, як би сумлінно не працювали підприємці на місцях, без державної підтримки нічого не вийде.
Просто тут питання стоїть, що чи ми зможемо налагодити відповідність стабільності хоча б на десять років. Хоча б на десять років. Люди зараз починають бити від момент, ти мені плати то, ти мені плати то, і повірте, нічого не вийде. Хоча б тридцять відсотків своєї сировини. Найкращий який би був варіант, все ж таки, державне управління нашої системи, яка є в Україні, вона не займається тим, що вона мала би се займати. Не, якщо б вони зробили комбінат м'ясний порядок, ціни оці, що перекупщики взувають наших людей до, до стеменності, порядок.
Да.
Друге питання. Якщо є, наприклад, можливість зробити мікропереробку м'ясної продукції, молочної, наприклад, якщо у нас м'ясокомбінати Хмельницьк, Вінниця, Чернівцях, це лише так, для рахунку. Зробіть мікро тут, готова продукція, що нам треба? Садки є, школи є, люди є. Повірте, якщо б було знали, що от я сьогодні здав бичка чи здав молоко, а я знаю, що я сам йду беру сметану. Чіткого підходу до створення економічного показника розвитку держави. Нема. Було би це на державному рівні. Люди, у нас є тут п'ятнадцять, ми займаємося чим? Грибами, ягодами і е, лікарськими рослинами, чи навіть чаями.
Да, да.
Все, ми займаємося цим. Для вас що є? Створення умов. Отримати е, оренду землі по відповідності гектарів. Для вас що є? Можливість доступу до лісових і інших угідь, де е, ростуть ягоди, де ростуть гриби. Ви тут приймаєте, ви на цій території, крім вас нікого нема, ви сплачуєте в державний бюджет. То приймаєте від людей, то різниця в доходах, рентабельності у вас десять-п'ятнадцять відсотків. Побудуємо ні державу, ні громаду, нічого інше, поки не буде відповідних стандартів до використання доходу і розтрати коштів.
Ще одна можливість міцно стати на ноги в гірській громаді – співпраця з лісовою галуззю. Адже більшість бізнесу в Конятинській громаді пов'язано з лісопереробкою. Але і тут не все просто.
Наприклад, підприємець, я вам приведу один приклад. Якщо викладають лоти три тисячі кубов, загальна вартість трьох тисяч кубів десять мільйонів. Хто готовий з малого бізнесу вкласти ці гроші? Ніхто. Вони що роблять? Той, хто має ці гроші, закуповує по стартовій ціні три з половиною тисячі гривень закуп. Наступний аукціон. З роздріблення малих лотів. сто п'ятдесят і так далі. Що це? Дають скільки? сім тисяч кубов. Усі лізуть, піднімають ціну на п'ять з половиною тисяч гривень. Що зробили? Не штучно? Штучно. Тепер цей малий каже, я не годен потягнути п'ять з половиною тисяч, бо у мене продаж пиломатеріалу шість тисяч гривень сім по Україні. А переробка, перевозка, що це робить? Це воно. Значить, якщо ти робиш, значить ти або маєш доступ лівого лісу якогось, або ти якийсь дурний на голову.
Перекриваю, так.
Ну, говорю так, як є. Тоді, виходить, з цього все. Цей, хто купив за десять мільйонів три тисячі ло, е, кубов, він каже, я тобі продаю по чотири. Громади є розміщені три лісництва, і вони за рік рубають лише головного користування, я говорю за головне, бо воно є стандарт. Це є роз, е, розрахункова лісосіка, яка призначається лісопоряд, е, лісопорядну партію. У нас рубають порядка двадцять сім тисяч кубов. Це стандарт. Плюс інше користування, і у загальному рубають десь тридцять сім тридцять шість тисяч кубов. До нас у минулому році по економічному показнику доходів з чотирьох видатків. Оренда землі, рентна плата на головне, рентна плата на інше і П Д Ф О по працівниках, які працюють з нашої громади у державному підприємстві Д П «Ліси України». Зайшло мільйон чотириста. Найперше із усіх цих зустрічей, чи в нашій громаді, чи в іншій громаді, як нас у наших проблемах розвитку підтримує державне управління.
Чи не єдиною можливістю спробувати свої сили у розвитку бізнесу є державні гранти. Ними на Путильщині скористалися вже вісімнадцять осіб, двоє грантовиків з Конятинської громади.
Можна отримати гранти від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч, ну, окремі можна до мільйона. Ну, я говорю за малий бізнес, да, це вже це, це саме мінімальний.
Це військові.
Це. Дивіться, якщо ви е, створюєте свій бізнес, ви ще не є ФОПом, ну, це не в вашому випадку, але я в цілому говорю.
Ну, ну, так.
Е, ви можете взяти сімдесят п'ять тисяч і берете на себе зобов'язання просто сплачувати податки. Тобто вам не обов'язково е, наймати працівника, да, створювати робочі місця. Якщо ви берете сто п'ятдесят тисяч, тут уже є зобов'язання перед державою створити одне робоче місце. Якщо берете двісті п'ятдесят тисяч, ви створюєте два робочих місця. Але якщо це є молодь, е, яке, якій від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, вона може взяти не сімдесят п'ять, а сто п'ятдесят тисяч і не мати зобов'язання створити одне робоче місце. Ви розумієте, якщо для звичайних сімдесят п'ять вона не створює, то для молоді вісімнадцять.
Період років, період років.
двадцять п'ять.
Ні, ні.
Два роки ви маєте е, працевлаштувати цю людину і не маєте права її звільнити. Що хочу сказати, ця програма діє вже три роки, і вона, ну, на поточній цією програмою скористалися вісімнадцять осіб. Ем, Що хочу сказати, що це ну, люди задоволені, в принципі, цією програмою. Це свого роду є безготівковий кредит, який повертати не потрібно.
За підсумками зустрічі, редакція «Карпат» за дорученням місцевих підприємців та органів місцевого самоврядування підготувала та надіслала звернення до Вижницької районної військової адміністрації. У документі пропозиції щодо покращення умов ведення малого бізнесу на державному рівні, які ми попросили скерувати до відповідних державних органів та вищих інстанцій. Розмова у Конятинській громаді показала, попри труднощі, у горах є люди, які хочуть працювати вдома і ризикують вкладати власні кошти, але без державної підтримки малий бізнес тут приречений.